Вітаю на каналі Експерт Таро. Сьогодні мова буде про наших діточок-квіточок, яким важкувати ще з карантинних часів, що вже казати про сьогодення. Пам'ятаємо, що в дитячу тему ми глибоко не копаємо, бо маленька людина знаходиться ще в тонкоматеріальному світі більшою своєю частиною, вона формується і до певного віку живе на енергетиці матері. Ми візьмемо найдобріші карти, подивимось на п'яти прикладах загальний образ дитини очами Абсолюта на Ошо Дзен Таро і спитаємо у Таро Хроніка Акаші поради, у якому ключі виховувати дитину і чого в процесі виховання уникати. Варіант перший – розумна, прагматична, але разом з тим добра, терпляча дитинка. Якщо хоче чогось досягти, то впевнено крокує до мети. Ніжність, турбота і відкритість повинні бути основою виховання. Ймовірно, Архангел Гавриїл вказує на те, щоб ви поменше накладали заборон для такої дитини. Зверніть увагу на хрести на дитячих малюнках. Якщо дитина їх малює, значить суворі обмеження та заборони точно є. Другий. Дитина замкнена у собі, світосприйняття у темних тонах, поранити таку дуже легко, може бути апоплексія або хвороблива і тому самотня дитина. Треба обов'язково плекати в ній почуття родинної єдності, схильність турбуватися про інших, доглядати за молодшими. У вихованні намагайтеся не зловживати вимогою підтримувати виключно суворий порядок у всьому, муштра тільки пробудить хвилю супротиву та ще більше озлобить. Варіант три. Яскрава, талановита, приваблива для оточуючих дитина. Дружні стосунки, багато жвавих дискусій, інтелектуальної праці, розвиток аналітичного мислення принесуть гарні плоди. Намагайтеся при цьому не підганяти таку дитину, прагнучи втілити через неї в життя власні нереалізовані потенціали. Четвертий варіант – веселковий туз – це про енергійну вольову натуру, котра здатна досягти всього, чого захоче. Виховувати таку особистість треба, підсилюючи ці якості, налаштовуючи на те, що всередині неї динамо-машина, за допомогою якої можна зрушити гори. Обов'язково вчіть надовго не затримуватися на одному місці у нерішучості. П'ятий варіант. Дитина залюбки досліджує світ, завдаючи багато питань «чому?». Вона легка на підйом, рухлива, по-дитячому наївна. Силові методи для такої дитини заборонені. Обов'язково давайте добро, якщо вона буде тягнутися до чогось високодуховного. Поясніть, що сила – це не завжди тиск або грубий супротив кривдникам чи ударам долі. Гнучкість мислення, дипломатія – це теж засоби рішення конфліктів і показник високого інтелекту, а також стресостійкості. Це був останній п'ятий варіант. Я вам дякую за увагу до моєї праці. Оцініть її, будь ласка, і до нових розкладів.